Це, в принципі, е, акція під назвою «Безпека дітей в руках батьків». Сьогодні ми е, під цією, під час цієї акції е, роздаємо ідентифікаційні картки дитини, це своєрідний паспорт дитини, де останнім часом зазначена, в принципі, в цих картках повністю вся інформація про дітей, яка нам необхідна для того, щоб розпочати пошуки дитини. Е, Хочу сказати про те, що у нас на останнім часом надзвичайно актуально стоїть питання розшуку дітей. Е, Збільшилась набагато, збільшилась кількість повідомлень про зникнення дітей. І коли ми виїжджаємо, і коли ми виїжджаємо на за адресою чи за місцем проживання дітей, тобто при спілкуванні з батьками, батьки не можуть надати елементарну інформацію. Фотографії немає, візьміть з контактів соціальних мереж, ми шукаємо, тим більше діти реєструються під іншими іменами. Тому ми пропонуємо сьогодні, проводимо таку акцію, пропонуємо просто батькам цю ідентифікаційну картку, це тільки паспорт так званий дитини, тільки для батьків. Там міститься вся необхідна інформація, там міститься фотографія, реєстрація в контактах, хоча я розумію, що ця інформація вона може змінюватися і діти можуть її зміняти, але хоча б елементарно друзі, контактні телефони, мобільний телефон, імейл, якщо є так само, бо є необхідність в цій інформації, ну і відбитки пальців, які дуже зараз по-різному сприймають про те, що це відбитки пальців, міліція робить там базу даних, ні в якому разі це на, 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 при бажанні батьків, тому що так само ми, слідчо-оперативна група, коли виїжджає, вона шукає відповідні зразки і відбитки пальців, і зразки біологічного походження, тобто ця інформація є необхідна для ідентифікації, якщо б, не дай Бог, якась надзвичайна ситуація.